Павел говорить, што невзирає ні на што, він продовжає своє посольство, свою місію робити, навіть перебуває під судом, в узах. Даває приклад і нам, як і сьогодні многих митрополітів, священників тягнуть у суды, но вони продовжають смиренно свою місію проповідувати Слово Божоє у тот час, коли людей неканонічної церкви до неба возносять, хвалять, виділяють на то различні державні кошти, щоб тих людей, котрі не являються істинною церквою, їх підтримати. Для чого? Для общого внутрішнього розкола між віруючими і ослаблення нації. Православні то знають і все роблять, і моляться: Господи, як каже Павел, благослови всіх наших людей. І дай, Господи, силу і мудрость, щоб наші люди не купилися на красиві обманні речі розкольників. Вони знають красно говорити, но ще красивіше знають бити, ще красивіше знають палити наші храми, руйнувати храми, захвачувати храми і збивати людей знають. О, як знають! Та як спеціалісти спеціально кличуть бойовиків, а закривають лиця, аби їх не впознати. О, як не знають то добре робити, свідчить про одно лиш: ніякого Бога в серцю у них нема. Реєстрація державна не дає благодать, дає лиш право служити. Благодать Божою дає лиш канонічне єдинство Церкви Христової з усіма церквами світу. Такою є і наша Українська православна церква, де предстоятель, саме блаженніший митрополит Онуфрій, щоб ніколи люди не спутали, бо так важно нам розуміти, ми в Закарпатті маємо свою історично благодатну Карпаторуську православну церкву, церкву національна, котра веде свій час від Кирила і Мефодія і Мукачівська єпархія. Ніколи не подчинялася другим патріархам, в тому числі і Константинополю. Ми з вами говорили, що 100 років назад Ізі було народне церковне собрання, котре відновило і юридично, духовно церкву Карпаторуську православну, і її возрождення, і правильність її возрождення підтвердив патріарх Сербської церкви православної, патріарх Димитрій, котрий послав нам нашого єпископа, лучшого свого єпископа Досифея Ніжського, котрий прогарантував правильність акції возрождення церкви, і церква стала визнана Сербською православною церквою. Попитався помішати Константинопольський патріарх, коли висвятив єпископа для Праги, а потім сказав: якщо хочеш, і туди йди, до русинів на Підкарпатську Русь. І пішов архієпископ Саватій, но що сталося? Тут його не прийняли. Да, він маленько зробив розкол, пізніше по вимозі патріарха Дмитрія Сербського патріарх Константинопольський попросив свого єпископа Савватія відступити від Мукачівської єпархії Карпаторуської православної церкви і всіх його дітей благословити вернутися у єдинство із нашою церквою. І так, дві церкви публічно, історично підтвердили визнання нашої церкви. Не по нашій вині потім Чехословацька федерація, котра складалася з трьох держав – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь, німцями була зруйнована. Потім прийшла війна, і частинку цієї федерації приєднали до Совєтського Союзу, тобто нас. Но де би ми не були, ми оставалися з канонічною своєю Карпаторусинською православною церквою. І тому, хто би в наш край не приходив, які би лічності не водили так, щоб показувати їх як красавців, ніч не міняється. Закарпаття – канонічна територія Карпаторуської православної церкви, котра нині знаходиться в структурі Української православної церкви під видом двох єпархій – Мукачево-Ужгородська і Хусько-Виноградовська. Дуже важливо нам видіти, як просить апостол Павел. Да, його тягають по судам, його судять, а він затребував, як римський громадянин, права судитися у Римі, то за все той період, куди його вели, тисячі й тисячі людей привернув до церкви, до Христа. А сьогодні так і каже: браття, навчіться легко від серця молитися, всякою молитвою і прошенням моліться на всякое время, духом моліться, старайтеся то робити з постоянством і моленням за всіх і за мене, апостола Павла, котрий тепер совершає свою місію уже під судом І в тюрмі. Господи, поможи нам мати терпіння, мудрость, молитву, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності в'єдно за святими, нині поминаємими церквою Провом Тарахом Андроніком і з чудесним преподобним Косьмою Маюмським, котрий писав нам много канонів церковних, пісень церковних, і з усіма святими зможемо ми наслідувати по милості Божией Царство Божоє.